Звістка про те, що ми розходимося з чоловіком, моїх батьків шокувала. Ми здавалися не лише для них, але й для всіх інших ідеальною парою. Разом на роботі, разом вдома, однакове захоплення походами та природою, що може мати міцнішу основу такого зв'язку. Та й діток у нас двоє, ми їх з чоловіком просто обожнюємо, а що вже казати про моїх батьків. Мама вірила, що ми з Олегом будемо жити в щасті і спокої до самої старості. Я теж так думала. Але виявилося, що старість може настати в 35 років, і то вже глибока. Мені стало так нудно жити, що просто захотілося йти в гори і не вертатися ніколи. Я Олега знаю зі школи, разом вчилися, разом поступали в один і той же вуз, знали, що будемо парою, певно, з класу сьомого. І ось вже й на роботі ми разом, разом з хобі, разом вдома. Просто забагато нас разом. Мені хотілося вже якогось особистого простору, як і Олегу, бо ми щиро переговорили і дійшли висновку, що між нами нема вже кохання. Є якась вдячність і дружба, але нема пристрасті і кохання. Вирішили, що все зробимо тихо, щоб батьки не ставили палиці в колеса. Тому звістка, що ми вже не чоловік і дружина і що вже нічого не зміниш, застала батьків зненацька. Але ти й, мама слів не підбирала, ти розумієш, що ти на своєму житті крапку поставила. Все, все у тебе скінчилося в твої роки. Олег ще собі молоду жінку знайде і буде з нею жити. А ти що будеш робити? Лікті кусати? Тато маму повністю підтримував, він любив Олега як сина, ходив з ним на рибалку, щось лазили навколо машини, маринували шашлики і ділилися якимись смішними історіями. Але змінити вже нічого не можна було, і я зрозуміла, що вчинила правильно, коли почала жити без Олега. Я була щаслива. Дітям ми пояснили, що просто не будемо жити разом, але будемо й далі разом їх дуже сильно любити. Потекли будні. Олег таки справді знайшов собі половинку, а от я не мала. От бачиш, шипіла мама, що я казала, вже 2 роки минуло, Олег милується з іншою, а ти що? Сама? Я ж тебе попереджала. Дійшло до того, що я просто вже не хотіла до батьків приходити, бо розмова була лише про це. Я не спішила заміж, насправді, бо мене все влаштовувало. Олег платив аліменти, я гарно заробляла. Навіщо мені чоловік? А потім зустріла Романа, зустріла своє кохання, і все у нас так закрутилося, мов кіно. Скоро зрозуміла, що при надії, і Роман запропонував одружитися.
З батьками знайомство якось не вийшло. Завжди багатослівна і привітна мама і доволі толерантний тато поводилися так, наче пройшли курси спеціалістів по детектору брехні. Вони влаштували Роману такий детальний розбір його біографії, що вже я не витримала, і ми пішли додому. «Які ж ви?» – тільки й сказала їм. Церемонія була невеличкою, але моїх батьків на ній не було. Мама сказала, що прихворіла, але насправді я думаю, що вона просто не хотіла бути присутньою на святі, де б вийшло назовні її хибне припущення щодо моєї конкурентоздатності на ринку наречених. Адже ось мене беруть заміж з двома дітьми. Де ти, мамо? Після появи ще одного онука мама і тато просто почали частіше брати моїх дітей до себе, але ніякої прихильності до нового зятя і нового онука у них нема. Я не розумію, чому вони не раді за моє щастя. Адже всі ці роки так наполягали на тому, щоб я знову знайшла собі чоловіка. Зате Олега приймають в себе просто з відкритими обіймами. Чому вони так чинять і як це взагалі пояснити, бо для мене це якесь лицемірство. Підпишись, підтримай українськомовний контент.